Місцеві фонтани почали чистити. Пройшло трохи більше двох місяців, як водограї запрацювали, а вони вже брудні. Про це говорять працівники підприємства «Поділлясервіс», які відповідальні за чистоту вінницьких водограїв. В басейнах фонтанів знаходять землю, пакети та керамічну плитку. Зараз чистять фонтан перед мерією. Перед тим, як чистити фонтан, з нього зливають воду. Брудна вода через ось ці решітки по трубах потрапляє в централізовану каналізацію.
Зараз ми, от, як бачите, вже два дні миємо його. Після цих свят, як би сказати, Івана Купала, що тут наробили, це не тільки в цьому фонтані, всі, всіх фонтанах. Після Івана Купала приходиться всі мити. Треба дивитися за тою самою дитиною. Вона нарвала цієї трави, кинула. Зараз жара. Хоч ми і кидаємо сюди хімію проти того, щоб воно не зеленіло від зелені, але все одно жара дає своє. І все, і вода стає зелена, і, і тоді люди кажуть, що ж фонтан такий грязний. Сьогодні я на Козіцького доставав чорнозем, плитку тротуарну, ну і палиці, ну все, і пакети, що хочеш. Це пістолет, і підключається вода до системи. І цей апарат дає більше саме напор. Плитка шершава, вона дуже впитує бруд цей, і він вимиває просто. Під напором воно вимивається, і тоді плитка хоч стає більш-менш чистою. Скільки поробили фонтани? Два місяці вже треба форсунки хоча б почистити, щоб вони хоч мали якийсь вигляд. Бо тому що в воді вони як білі, вони не дуже так. А ну, так як вона почищена, вже буде гарно. Роль форсунки – це яка дає струю доверху. Оце форсунка називається. От вона прикручена до труби і вона регулюється, можна вище, нижче зробити. Там стоїть кран регулювання. Коло форсунки кріпиться фонарик. Фонарик, який ввечері підсвічує.
У Вінниці працюють вісім фонтанів. На чистку одного дається день. Цей, що перед міськвиконкомом, помитий запрацює вже завтра. Наступним буду чистити фонтан, що на алеї вулиці Пирогова. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.